Нічні зміни – це виклик для нашого здоров'я, і треба відмовлятися тоді, коли ви відчуваєте, що ви важко відходите на слідуючий день. Є хронічна втома, є зниження концентрації та уваги, є серцебиття, піднімається тиск та важка голова, ви погано спите, є тривожні думки, є тривога чи депресія, і темніє в очах, часто хворієте, слабша імунна система. Цей організм сигналізує про те, що треба змінити графік чи перейти на іншу роботу, поки не заробили хронічні хвороби чи онкологію, бо людина вночі має відпочивати. Якщо є вагітність, то треба зразу відмовлятися від нічних змін. Якщо до сорока-сорока п'яти років не змінить людина спосіб життя, то в неї існує набагато більший ризик захворіти серцево-судинними хворобами чи онко. Іноді вчасно сказане «ні» стає найкращим рішенням у вашому житті. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це ваш найцінніший ресурс. А чи працюєте ви вночі? Поділіться досвідом в коментарях. Бажаю міцного здоров'я!